Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий огляд на черговий мод. Мод, друзі, не ліхтар, ліхтар тут також присутній, це Вуркус ТС-10, але він тут присутній більше для антуражу, так би мовити. Огляд на нього ще буде в наших подальших випусках. А сьогодні хочу розказати ось про такий мод, який створив майстер з міста Кропивницький, це Сергій Євгенійович, який вже кілька модів надіслав мені на огляд, і я, чесно кажучи, щоразу, коли оглядаю його роботи, все більше і більше перебуваю в шоці і в шоці, куди вже краще, так би мовити, куди вже цікавіше. Але все ж таки є варіанти, є цікаві ходи, цікаве компонування інструментів. І отже, зараз от я тримаю зараз цей витвір мистецтва в своїх руках і хочу просто поділитися з вами своїми емоціями, що можна зробити з інструментів компанії Victorinox формату 91 мм, які саме можна інструменти встановити ось в такі плашки, в такий мод і отримати чудовий екземпляр для праці, можливо, для когось, просто для душі. Ось такі плашки. Плашки досить рідкісні в нашій країні, я навіть не знаю, в вільному продажу їх немає, так би мовити, вони є тільки на вторинному ринку, і їх треба шукати на eBay. Це лімітки, Люцерн, місто швейцарське. Класні плашки з латуні і, що можна сказати, ну, не перевершено. Все не перевершено. Так, плашки додаткових інструментів не мають, але тим не менше вони тут і не потрібні. Давайте оглядати просто компоновку інструментів і давайте просто оглядати, як воно тут все розташовано і наскільки деякі інструменти це взагалі витвір мистецтва. Розпочнемо з великого леза, з таким гравіюванням. Так, це лезо Victorinox і таке гравіювання чудове з однієї, з іншої сторони. Ну і тим паче ще арбалет ми бачимо, тобто це лезо старого зразка, як ми кажемо, з арбалетом, яке випускалося до 2005 року. В одному ряді з лезом стоїть інше лезо, ось такий серейторне лезо. Це теж від ножа Victorinox можна побачити, так, ось логотип. Це з ножів для французьких багетів, для нарізання французьких багетів, так, але тим не менше серейтор, ось такий от цікавий серейтор в вигляді керамбіта.
Наступний ряд в нас ряд з лупою і ліхтариком. Така компоновка є в ножах Victorinox Cyberlight, якщо я не помиляюся. Cybertool Light, так. Cybertool Light, ліхтарик. Ліхтарик працює, все чудово. Просто натискаємо кнопку і рычажок. Керуємось просто рычажком або просто натискаємо кнопку. Ліхтарик можна ось так. Розсіювач такий робити, знаєте, досить цікавий. Ну і разом з ліхтариком в одному ряді йде в нас лупа. Взагалі-то лупа йде в одному ряді з, якщо не помиляюся, тільки з викрутками. А ось на Cybertool Lite вона йде з ліхтариком. Це другий ряд у нас. Ряд номер 3 – це пасатижі. Найтовстіший інструмент з кількох пружин. Всім відомі пасатижі, які дуже полюбляє Сергій Євгенійович. З Pocket Grip. Ось такі пасатижі. Не знаю, з чим їх можна порівняти. У мене є такий, знаєте, маленький китайський мультитул. Ось можна, бачите, наскільки вони більше. Ну і такі тонкогубці. А під пасатижами в нас нове революційне рішення. Бітотримач від Кібертул. <laughs> З подвійною викруткою Шліц 4 мм і PH2. Круто? Ось така цікава конструкція. Більш того, він навіть фіксується 90 градусів і можна щось ось таким от чином зірвати. Ну, ось таким чином воно ховається. Ну, це ідея, я вам скажу, напевно, виникла у майстра цього моду через моделі Hercules і WorkChamp. Так, Hercules і WorkChamp, де в ножах формату 111 мм також під пасатижами ховається така велика хрестова викрутка. Ну і, в принципі, напевно, у нього виникла така ідея, а чому б не зробити щось подібне, але в форматі 91 мм. Тобто ми виймаємо пасатижі і ми виймаємо викрутку від Кібертулу. Так, ну і останній четвертий ряд. Це комбо-відкривачка. Ось така незвична. І ножниці.
Ножниці також мають таке чудове гравіювання. Тобто два крайні предмети ми бачимо, це лезо і ножниці мають ось такі гравіювання. Ну, цікаво, дуже цікаве рішення. І знову ж таки наголошую на тому, що в одному ряді, так, у нас встановлені і ножниці під однією пружиною, і ножниці, і комбо-відкривачка. Аби зекономити ряд, аби зекономити місце під інші інструменти, це дуже-дуже цікаво. Так, що маємо на спинці? Маємо на спинці два предмети. Це в нас шило. Ось таке шило. Штопор. В штопорі в нас стає викрутка. Компоновка поєднання лайнерів різних. Це в нас ми бачимо і латунь, так, і G10. G10 бачимо три лайнери, все інше в нас з латуні. Тобто, скільки потрібно лайнерів на такий чотирьохрядний мод? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 лайнерів, так? Вага. Друзі, вага цього ножа, якщо я не помиляюся, 247 грам. Ну, це і не дивно, чому він такий, так би мовити, важкий. Ну, тому що тут багато латуні, звичайно. Так. Ну і плашки в нас з латуні. Але взагалі, коли от береш його, маєш вещь. Знаєте, ось є така фраза «маєш вещь». Що ми подивимось поєднання з цим ліхтарем Wurkkos TS10 латуні, ну, це виглядає досить-досить пристойно. Я вам скажу. Дві такі речі на EDC. Ну, це взагалі буде must have і дуже-дуже круто. Слухайте, у мене немає слів, немає емоцій. Чесно кажучи, коли я його побачив, кілька годин відкривав, закривав інструменти, насолоджувався, так би мовити, тим, що я кілька днів можу оволодіти цим ножем. Ну, кільце для підвісу, тут зрозуміло.
Ну, все тут дуже класно, дуже круто, і мені це все дуже-дуже подобається. Чесно кажучи, ну от не очікував, що... Скептично я, до речі, відносився до ідеї, що можна в одному ряді поєднати під однією пружиною два такі предмети, як комбо-відкривачка і ножниці. Дуже скептично, і для мене це взагалі був шок, коли я про це дізнався, так? Але, як бачимо, все можливо. Так, треба розширити за рахунок інших лайнерів, треба розширити трошки ніж, але ж сам факт, так, що це все можна зробити. Не знаю, можливо, ліхтарик і лупа в цьому ножі, як на мене, знаєте, хоча ні. Хотів сказати зайві, але ні. Оці два предмети абсолютно не зайві. Лупа потрібна. Лупа потрібна в такому компонуванні. Вона обов'язково потрібна. Ліхтарик також потрібен, тому що замість ліхтаря можна було б встановити хрестову викрутку. Але ж навіщо нам хрестова викрутка, коли ми маємо тут хрестову викрутку від Кібертул? Ось таким от чином вона встановлена, як бачимо. Дві деталі були поєднані, але ж як воно вийшло чудово і цікаво. Ну все, в принципі, мені нічого більше сказати. Можу сказати одне, що я вже з нетерпінням очікую, що нового зможе придумати майстер з міста Кропивницький, який створює подібні шедевральні моди. <clears throat> Так що, друзі, в принципі, в мене все. Слів і емоцій бракує. Чесно кажучи, ну це просто фантастика. Це неперевершено. На цьому буду завершувати. На цьому буду завершувати і дякую всім за увагу, друзі. Ну що, ну, моди будуть у нас ще буде багато. Ще хочу сказати про те, що наближається День Незалежності. Напередодні Дня Незалежності, можливо, одне або два відео буде досить цікаві.
З приводу модів або з приводу ліхтарів. Хочеться мені якомога більше записувати відосів з приводу... Просто хочеться записувати відоси, скажімо так. З приводу EDC, з приводу ось таких от цікавих предметів. Тому що зараз важко в Україні, ви всі розумієте, бойові дії на Сході, та й ракетні обстріли. Тому хочеться, щоб ми один одного просто підтримували, додавали сил, емоцій і вірили. Вірили в перемогу Збройних сил України, друзі. Все, на цьому все. Буду завершувати. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, ставте лайки або ж просто коментуйте. Пишіть свої емоції. Пишіть свої емоції, обов'язково буду відповідати усім. Все, всім па-па. Слава Україні!